У минулому відео я обіцяв розповісти, як я годую індиків. Мій спосіб, спосіб викличе, думаю, що якісь коментарі, суперечки, але я наголошую, я тримаю індиків вже більше двадцяти років. М, Спосіб мій простий, хто пробував, дякує, немає ніякого відходу, відходу молодняка абсолютно. І простий, без всяких випойок. Але наголошую, це для простих індиків. Бройлерних я не тримав і порад давати те, що я не знаю, я не буду розказувати. Моїм індикам вісім місяців. Ви бачите їх. Вага індичок десь до семи кілограмів живих, індиків десь дванадцять. І е, минуле відео мені заперечували, говорили, що е, неправильно я вибираю, що самців не дуже крупних. Е, мовляв, потомство буде дрібним. Ні, на, наполягаю на своїй версії. Індичка повинна бути якнайкрупніша, але без всяких там таких наростів, там всяких е, скривлень. А індик дрібніший, десь дванадцять. Ви уявіть, що їй сім кілограмів, а йому дванадцять. Це мої такі. А якщо крупного вибрати, що чотирнадцять-шістнадцять кілограмів, то він же її роздавив. У мене були такі роки, <clears throat> що я вимушений був крила підставляти руки, щоб індик не роздавив індичку. І, і опять же ж сережки. Дивіться, ось оцей, що злетів на будку, в нього в спокійному стані сережки найбільші, отой світлий в нього менші. Як ви думаєте, хто з них буде кращий для парування? В оцього, що більші сережки, в нього і більше яєчка. І тому темперамент буде, активність буде більша. А коли надуті, там, там своє. Я ж тоді в минулому відео показував, як вони дмуться. У первих, моїм, я вже говорив, вісім місяців, у первих числах лютого я буду продовжувати світловий день. Буквально тиждень я пос-, ну, ну, включатиму їм світло, десь на день, на час, на два продовжуватиму.
І в результаті вони десь числа десятого почнуть у мене вже гуляти, паруватися. Тоді вони в такому разі нестись починають у, первих, у первій декаді березня, сідають у першій декаді квітня і лупляться в першій декаді травня, саме лучший період. Годую як? З першого дня стартовий комбікорм, дерть, яка складається з ячмінь, з ячменю, пшениці, кукурудзи, соняшника. Е, Вода проста е, і кисле молоко. Буквально з першого, з другого дня даю на скози, як ви бачите. М, е, Ніяких я випойків, байкоксів, отам, отих всяких чектоніків я не даю. То все лишні витрати, і допомагають вони тільки тим, хто їх продає. Я ото е, стартовий корм півтора місяці, потім починаю підмішувати корм ростовий. І десь півтора місяці зрідка в дерть додаю, е, додаю діакокс, порошок і бай, е, цей, господи, брометронід у воду для профілактики. Оце я буду, бо вони, в них критичний вік десь півтора-два місяці, бувають, що хворіють. Тим більше, що зерно вже, яке лежало рік, воно вже там можуть бути і патогени грибів. І тому оце така профілактика. Ото бу- буквально, ну, не, не часто, раз там у тиждень додаю. Далі, коли починається жнива, я повністю переходжу на нове зерно, ячмінь, пшениця, потім кукуруза йде. Ну і зелень, вода і молоко по мірі можливості я даю, аж поки не ростуть. І вони виростають оце вже такі, е, годяться вже для, для розмноження. І оце ось сьогодні у нас мороз шістнадцять, буде двадцять, і дуже гарно видно, е, що вони здорові, вони активні, бідові, ходять. М, Це означає, що в них здорова печінка. М, І я думаю, що м, завдяки чому? Завдяки тому, що я хімії їм не даю всякої.
Дякую за увагу. Якщо комусь знадобиться мій досвід, будь ласка, попробуйте. Випробувано давно, і я, я б вже його не радив би, якби в мене воно не вийшло. Ну і, і так і інша птиця вся, оце ж кури, качки, я їм не даю випойок, нічого. А якщо хворіють, буває, що метронідазол даю у воду, але дуже рідко. Я просто тоді вкидаю півтора літрову бутилку води таблетку метронідазолу, так вони трішки пропили. Ну, це коли вони малі, а як великі, вони вже не хворіють. Бажаю всім успіху в цій нелегкій справі. Дякую Богу і З С У.